Для людей, яким подобається негатив. Мені вчора там хтось кидає, там, допоможу вам справитися з емоціями, туди-сюди. Типа, ви ж, а що? Я кажу, та в мене все добре. А що ви не бачите, що в мірі робиться? Подивіться, що сталося. Подивіться, в мірі катаклізми, да буде кінець скоро світу. Подивіться, як цей мір загниваючий. Бля. Ви прикидаєте, що робиться у цього чоловіка в душі? Даже якщо завтра буде кінець світу, в Біблії даже почитайте, був потоп був, і люди ще на криші робили весіля. Задайте питання, хто цю херню вам толкає? Чому вам інтересно її збирати? Собі задайте питання, чому мені цікаво збирати гній? Бо це гній. Є гній, а є роза, є цвіточок. Відрізняйте між цим. Задайте собі питання, хто в мені хоче питатися гноєм? Я думаю, що не високовібраційні тварини, не зайчики. Да. То думайте. І пойміть, якщо мені не цікаво, така є організація НАСА, я всім називаю. Мені воно не цікаво, я там ніхера не розбираюсь. Там, наприклад, там політика, я ніхера не шарю, я не розбираюся, я нічого не знаю, ну, я дерев'яний в цьому. Я туди не лажу, в чатах не сижу, не читаю і нікому нічого не пишу. Бо воно мені не інтересно. Задайтесь питанням, чого ви там сидите, чого ви його цілими днями дивитесь і чого вам від цього кайфує. Подумайте. Невже вам добре їсти і кайфувати від цього? То, що ваше его вас обмануло, то це не означає, що це є істина. Я не знаю, ну візьміть, попробуйте його, наберіть в руку того гамна і їжте. Якщо вам так буде добре, я нічого не маю проти, ваш вибір. Я нікого не заставляю, просто попробуйте з'їсти клубніку, полуницю і гною. І тоді поймете різницю. Я просто доношу до людей, що хто сидить всередині, що їсть гній. Я думаю, що там знайдеться якась лярвочка, якийсь червь, якась сущність, якій ваша полуниця як яд. Ваше світло для таких сущностей являється ядом. Я надіюся, що хоча б одна-дві людини з цього відео, які подивляться, подумають і приймуть якесь рішення, яке змінить їхнє сознання. А в них будуть діти, і в дітей теж поміняється сознання.
Є різні речі. Отут і тут. Це два. Це не має бути одне ціле. Но це не рулить цим. Це рулить цим. А це допомагає цьому дойти, куди хоче оце. Перший номер, другий номер. Керівник, працівник. Зараз така ера пішла, де працівник став керівником і рулить директором.